Вермітор – один із наймогутніших драконів епохи Танцю драконів у серіалі «ДімДракона». Його ще називали Бронзовою Люттю через темно бронзову луску та нищівний характер. Колись його вершником був великий король Джейхеріс Перший Targaryen. І за часів миру Вермітор був символом сили та стабільності династії Таргарієнів. Але після смерті короля дракон десятиліттями залишався без вершника, стаючи все більшим і небезпечнішим.
Допоможіть мені! Допоможіть!
Під час війни, відомої як Танок драконів, його намагаються осідлати знову. Це вдається бастарду Hugh Hammer. Але той зраджує, і Вермітор перетворюється на зброю масового знищення. Він спалює міста, воює з іншими драконами і гине у кривавій битві при Тамблтоні.
Я тут! Я тут!
Вермітор – це не просто дракон, це втілення старої сили Таргарієнів і нагадування про те, що навіть наймогутнішу зброю неможливо повністю контролювати.